В селі Ромодан є дуже цікаве та затишне місце для відпочинку. Називається ЛевкоРомодан. І це неспроста, а від імен двох засновників селища.
Заснували це селище Левко та Роман. І от від цих людей пішла саме назва ЛевкоРомодан. І тому ми з засновниками вирішили назвати наш комплекс також цією назвою.
Також існує легенда, що раніше це був дім повитухи, там народжувалося життя. І ця історія перенеслася і в сьогодення.
У нас був такий випадок, що приїхала пара, яка довго не мала діток, не змогла завагітніти жінка. І після цього відвідування, як відпочинку нашого, вони зателефонували і навіть поділилися з нами такою новиною, що змогли завагітніти саме.
Оскільки цей будинок дуже старий, то власники хотіли максимально передати колорит стародавнього українського стилю.
Ми знаходимося на території будиночка в українському стилі, тому прошу. Це в нас кімната, в якій знаходиться піч, тобто все зроблено під стародавній український стиль. Постільна білизна в українському стилі, є лежанка на печі, як варіант додаткових спальних місць. Тут маленький столик, на якому можна затишно посидіти і випити кави чи чаю. Тут у нас знаходиться спальна кімната. Тобто в цій кімнаті знаходиться 5 спальних місць. Тобто, коли приїжджає велика сім'я, більшість всі знаходяться в цій кімнаті, як от раніше приїжджали до бабусь, і всі переважно були в одній кімнаті. От в нас по такому принципу і відпочинок. Дерев'яні ліжка, тобто все ручної роботи, постільна білизна, все в українському стилі, є навіть скриня стародавня, рушники, там, ікони, це все зроблено під український стародавній стиль, щоб ви заїхали і спокійно собі відпочили. Так, далі в нас кухня, на якій можна приготувати їжу. Ви зможете приготувати самі їжу, так само замовити в нас їжу з кафе. Це для тих людей, які хочуть відпочити від готування їжі. Або ж ви можете користуватися кухнею, тобто все в вашому користуванні. Плитка на дві комфорки, електричний чайник, кавова машинка, мікрохвильовка, холодильник є. Посуд також глиняний, під український стародавній стиль зроблений. Все розраховано на 6 осіб. Тобто в будинку є самому 6 спальних місць і все на 6 осіб розраховано. Є ванна кімната, тобто всі зручності в будинку, туалет, душ, все це є.
Також в цьому будинку є кімната, де в основному відбуваються різноманітні святкування. Завдяки панорамним вікнам з неї відкриваються краєвиди на ставок, альтанку, фотозону та загалом на всю територію. Приїхати сюди можна навіть з дітками, адже на території є дитяча зона, також PlayStation зона, а влітку ставлять каркасний басейн та батут, що дуже подобається діткам. Проїхавши далі, буде зона під назвою «Біля літака». Там є будинок, трошки менший, проте повністю відповідає стилю попереднього. Але Особливістю є дві роздільні кімнати та баня у вигляді літака. Щодо цін, відпочинок на всій території буде коштувати 3 тисячі гривень за добу. Сюди входить проживання, риболовля, користування надувним човном, мангалом, дитяча зона та парковка. Також є додаткова погодинна оплата за баню 350 гривень, чан 300 гривень та ігрову кімнату 100 гривень. Тому кожному, хто хоче поринути в стародавню атмосферу та відпочити в тиші та спокої, радимо однозначно відвідати ЛевкоРомодан.